П'ять фактів про хелікобактер, які ви маєте знати. Привіт, я лікар-гастроентеролог Семенюк Катерина. Сьогодні розкажу про хелікобактер. Перше, хелікобактер – це бактерія, яка живе в нашому шлунку мільйони років. Друге, паразитуючи в нашому організмі, не зацікавлена у смерті хазяїна, тому до певного часу вважалась умовно безпечним мікробом. Третє, але в епоху антибіотиків змушена була мутувати задля свого виживання. Ця адаптація зумовила її агресивність. Четверте, бактерія виділяє токсин, який зветься аміак. П'яте, бактерія змінилась настільки, що стала першою причиною низки захворювань, таких як гастрит, ерозії, виразки, атрофічний гастрит, що в тридцять разів збільшує при цьому ризик онкозахворювань. Які симптоми? Біль та дискомфорт шлунку, важкість, нудота, відрижка, печія, здуття в животі, неприємний запах з рота, галітоз, висипання, періоральний дерматит, залізодефіцит з низьким рівнем ферритину. Ставте лайк, підписуйтесь та будьте в курсі всіх цікавинок гастроентерології.